Їх щодня показують центральні телеканали. Українці називають їх героями, а вороги – кіборгами. Вони – новий міф сучасної України, захисники Донецького аеропорту. Але як живеться нашим бійцям, коли вони повертаються на ротацію в рідні військові частини? У військове містечку Черкаське із зони АТО до 93-ї бригади вертається на ротацію відпочинок черговий батальйон. Кого йдете зустрічати?
93-ю бригаду. У меня папа там раньше служил. А у меня там брат.
Брат служит?
Да.
И сейчас?
Да.
А он не возвращается, нет?
Нет, он там в Донецке.
Діти навіть не здогадуються, що сумні люди, повз яких вони проходять біля будинку офіцерів, ті самі легенди-кіборги, про яких вони стільки чули.
Нас разбросали там по своим постам, радар, башня, старый, новый терминал С, ну, и везде, куда только можно. Там тоже было засекречено, кто где сидит, чтобы никто не знал, потому что были постоянно прослушки мобильных телефонов, то есть тоже они подключались к нашим рациям, слушали.
Анатолій – колишній кухар-кондитер. Разом із своїм підрозділом він без жодного дня перепочинку утримував Донецький аеропорт протягом 2 місяців. Тепер ці кіборги зустрічаються з адвокатами. Вони намагаються відстояти свої права на нормальне життя в тилу. Бійці 20-го батальйону щойно з фронту і про біди знаменитих сусідів ще не знають, як і про те, що на них теж чекають намети. Вони в полоні емоцій.
Братка! Ты, газончик там стоит!
Да я бачив.
Ну то, что ты посветил, есть дырявый.
Мотал.
Сынок, привет, папа приехал!
На плацу перед строєм стомленого батальйону довгі промови офіційних осіб, у тому числі командира оперативного командування «Південне» генерала Хомчака. А вже за 50 метрів наметове містечко. Комфорт там, як на передовій. Навіть умивальники душ під відкритим небом, як у зоні АТО. Жити доводиться в холодних наметах, спати на старих і подертих матрацах.
Это еще одни из лучших. Это что они хоть просохли, мы их тут пытались там развешивали, сушили, потому что ну, это невозможно. Они лежали в боксах там, где вода течет.
А буржуйка у вас есть? Ну холодно просто.
Да, ну вон одна стоит буржуйка. Должно быть две буржуйки вообще-то. Вот одна и вон вторая. Да, вон.
В двух концах должно быть, да?
Ну да, вот здесь, где вы стоите, вот видите, над вами.
Хлопці кажуть, з командуванням гарнізону довелося воювати навіть за цей антикомфорт. Спочатку було набагато гірше. Бійці задокументували це на відео.
Это, так сказать, наши матрасы. Плащ-палатка заместо матраса. Вот так мы спим.
Рятували кіборгів волонтери, які привезли матраци, ковдри та подушки. Вони були на передовій, але кажуть, що такого не бачили ніде.
Ну, в такой палатке, честно говоря, я впервые. Я первый раз вижу такие матрасы, потому что это, ну, я даже не знаю, как это назвать.
Як це назвати, знає комбриг. Не на камеру, але при свідках він заявив, що насправді герої-кіборги – боягузи. Мовляв, вони відмовилися повертатися в зону АТО. Тому проти них почнуть кримінальні провадження. А поки їм світять будбати. Звинувачення кіборгів шокували, бійці обурені наклепом. Пояснити ситуацію публічно взявся генерал Хомчак.
Здесь стояли прекрасные палаточные лагеря. Никто без матраса не спал. Но волонтеры, опять же, администрация, много помогла администрация, закупили несколько тысяч матрасов. Новеньких, красивеньких, там цветочки всякие разные. Вот, <laughs> то есть они даже себя чувствовали, ну, почти как дома.
Насправді новеньких матраців у квіточках генерал не бачив. До намету кіборга Володі лише 50 метрів, але високе начальство сюди не завітало.
Если это можно назвать так матрасом. Если так можно жить, в общем. За что воевали, получается.
Гість із командування також пояснив, чому героїв заморожують у наметах, а не пускають в казарми.
Казарма, она не раздувается. У нее максимальная возможность в 700 человек два яруса, когда кровати поставить. Вот, а бригада много больше насчитывает.
Порожні казарми поруч, ми зняли їх на відео. Генералу їх чомусь теж не показали. А там і вільна площа, і ліжка, і теплий душ. Саме те, що треба бійцям, особливо після поранень.
Контузия, сотрясение головы, два осколка мозга. И то есть, ни даже не спросил, тут, как у тебя дела. Так, с больницы приехал сюда в часть, все нормально.
Проблеми в Олександра не лише побутові. За місяць йому так і не вдалося отримати документальне підтвердження поранення, яке він дістав у зоні АТО.
Ну, пока мы там были, мы были хорошие. Они нас там, вот, давайте, мужики, вы молодцы, там, приедем домой, все.
У військовому білеті кіборга взагалі не позначено, де він зараз служить в армії.
Это моя, когда я служил. А вот это, смотрите, просто ручкой написали. Просто так. Я могу сейчас дописать тут что угодно, и они все равно ничего не поставят.
Немає у кіборгів посвідчень учасників бойових дій. Вони дозволили б їхнім родинам не сплачувати комунальні послуги за героїв аеропорту. У цьому питанні бюрократія відверто буксує. Зате їсть бійців з інших причин.
Допустим, у нас вещи погорели, вот сейчас будет требовать, где ваши котелки, там вот это. Ты ж им не докажешь, что они там сгорели.
Когда нас призывали, почему-то никто не спрашивал. Я, допустим, когда призывался, даже медкомиссию не прошел.
Вас без медкомиссии?
Вообще.
Мобілізованих, а це електрики, менеджери і чоботярі, перед відправленням в аеропорт практично не вчать воювати.
А с вами занимались инструкторы? Готовили вас?
Ну, что называете инструкторами? Стрельбу на полигоне по 20 патронов? Ну, не совсем.
Та найбільше обурює захисників аеропорту твердження командування, що воно повністю забезпечує бійців усім необхідним. Кажуть, цього не роблять навіть в тилу.
Ну, то, что с армии получают бойцы все то, что должны получить, то, что сегодня есть в армии, они получают, с этим проблем нет, я не думаю, что там надо акцентировать какое-то внимание.
На всех одежда, это в основном всю помощь волонтеров, людей, заводов, предприятий. Нет, это вот все, как мне завод подарил, вот это я в этой форме еще как в аэропорту тасовал, так вот приехал, постирал ее и все.
Ще більше претензій до командування у волонтерів. Не встигли вони зрадіти поверненню одного батальйону, як жахнулися, коли побачили його зміну.
Увидела то, какая ситуация у 28-й бригады, которая туда зашла, и просто, ну, невозможно их там бросить. Все плохо так, что я так плохо еще не видела. Они только зашли, а у них нет абсолютно связи друг с другом. У них нету самых элементарных вещей, нет спальников, нету, то есть боекомплекта.
Попри всі негаразди, кіборги готові повертатися на бойові позиції, якщо паперова армія військових бюрократів не вдарить їм у спину. Поки готувався цей репортаж, кіборгів нарешті перевели до казарм. Але проблеми з оформленням посвідчень учасників АТО так і не вирішені. На захисників Донецького аеропорту тиснуть, щоб вони самі писали заяви про переведення до будбатів. І хоча хлопці і не таке витримували, постає питання: що це за держава-термінатор така, яка принижує і знищує своїх героїв – кіборгів?